Всім незламним привіт, з вами Андрій, і знову будемо грати, будемо проходити ці всі рівні. Жартую, ми не ці будемо проходити, а в мене є такий лист. Ліст е, називається у Second Version of Geometry Dash Levels. Ми це все будемо проходити. Це займе приблизно вісім відео, ми будемо пилити ось це, ось це жахіття. Потім ми побачимо, побачите, як я буду проходити, а зараз у нас буде полегше. Stereo, Stereo Madness V два versus два, це значить інша версія. Тут трішки інший цей Stereo Madness. Але надіюсь, ми цю версію пройдемо з першої спроби. У нас, бачите, ремейки, ремейки старих рівнів. І де ж теж там є. Все є тут в тому лісту, але я його маю пройти, щоб його опублікувати. Цей ліст, цей, ну, це буде потужно, звісно. Монетки можемо і не брати, вони і так не зараховуються. Хоча можна для, так, знаєте, для галочки можна їх так просто взяти на відео, але кому воно треба, чесно, люди. Тут бачите, чуть-чуть інший style. Це не, не просто Stereo Madness, а Stereo Madness versus два. І тут у нас, бачите, таке у нас жахіття створиться. У нас тут будуть і medium демони, звісно. Чи ці вісім, вісім levels. Буде, буде багато що проходитись, так? Можливо, за це літо я це і пройду, але я хотів би це реально швидко пройти. Ну, у нас, як бачите, ось так у нас влітаємо. Нічого. Ну і це просто наш Stereo Madness V два. Back on Track наступний. Versus два. До речі, е, від Stereo Madness до Stereo Everything два versus два зробив Нептун. Е, ну, Непту, Неп, Нептун, автор. Ну, так називається автор просто. З цими трисочками, як бачите. Ну, дивнуватий, дивнато він так зробив своїм нікнеймом, але міг би трішки інакше зробити. Так, трішечки, трішечки, так, отак. Ось так. Упсі, сорок два відсотка. Ну що, чи тут буде якась монетка для галочки? Ні, нібито. А, ні, я тут <laughs> забув. Ем, ну, отакі от рівні Нептун робить. Просто ремікс, просто ремікс це саме рівня. Я не знаю, ну, геніально дуже. Геніальна ідея, звісно. Ремікс. Ай, нащо я не, я не нажав. Бачите, я не нажав, люди. Ну. Ну що, поїхали.
Ну що, норма... нормально зажимаємо просто ці. Ой-ой-ой. Легко, легко все. Тут пропускаємо тим, тими монетками ми просто пропускаємо ходи всі. Back on Track versus два, ну тут кожна ця кожна версія, вона якось трішки важча. І чо, Polargeist V два? Поїхали далі. Я дивіться, я ще коли шукав інші всякі versus два рівні, то м, від Нептуна не було там, наприклад, Deadlocked V два, Geometrical Dominator V два або Finger Dash V два. Хоча Finger Dash V два і Dash versus два зробили, зробила одна людина, там Blue Light називається. І я ці версії взяв, плюс ще самі популярні з Deadlocked, Geometrical Dominator. То, що саме популярне, бо це важливо, щоб воно було і не тільки популярне, ще й має бути, знаєте, по-своєму. О, бачите, шипи тут. Е, бачите, шипи. А в оригінальному його немає. <laughs> Їх там немає. Тут можна просто було по землі покататися, але тут такого немає. А, колись в один крапка нуль Polargeist був просто hard, потім змінив normal. Ну і це теж hard. Ось цей Polargeist V два я не бачу, щоб якийсь був супер тяжкий. Ну він не тяжкий. Просто такий, знаєте. О, тут бачите, легше, легше взяти тут третю монетку, та? В оригінальній версії поважче, набагато важче, там монетка, там таймінг якийсь жорсткий, жорсткий. Ой. Мова, вимова мене така погана трохи. Треба трохи виправляти це. Бачите, рівненський, рівненське нареччя це називається, люди. Рівненське все в мене. Нічого, dry out і Base F T B залишились. Швиденько ми це законсервуємо. І потім швиденько інсейни зробимо. Ой, дякую, Explosion. Вибух. Вибух називається. Ну що, давайте. Хоча можна тут і не стрибати. Але мені просто так легше, люди. Ну. Врахуйте це, будь ласка. Так, у нас тут. У нас тут wrong way, wrong way. Дубль два.
Ага. Там була монетка, хоча я не хотів би її брати. Все одно. Так. Тут обережно треба було <laughs> потрійні шипи. Як смачно, як смачно врізав. Ну що, настав цей час, щоб перестрибнути ось цю штучечку. Ну. Так, не беремо ці монетки. Ну, мені і так нічого не дасть. Літачок легенький. Оп-оп-оп-оп. Хе-хе. Ну-ну. Господи, який це неприємний рівень, чесно. сорок три спроби, як ви бачили там. Нічого. Останній рівень на цю серію у нас Base After Base. Можливо, буде коротка серія, але ці чотири сцени я пройду в наступному відео. Ці п'ятеро рівнів сьогодні вони не були якісь супер хард, але зато будуть інсайди в наступній серії, ну, якщо по Geometry Dash наступній, маю на увазі. Але надіюсь, пройдемо швиденько Base After Base versus два. А тут було стрибнути, ну, не з першого, так з другого. То я на неї лечу. Ну тут окей. Ой. <laughs> А тут, а тут, а тут що? Тут нічого.
Base after base, go.
Так, головне нам спуститися. Ось, це не забули. Ну і тут по дефолту все у нас. Так. Ой, який ж. О. Бачите, ми пройшли, ми пройшли цей рівень. Це well done, now try to complete it without any checkpoints. Ну, то я вже без чекпоінтів пройшов, ну господи. Ну що, ми ці, ці, ось ці гарні рівні ми пройшли, потім ми ще це пройдемо, чотири інсейна. Ой, я так бачу, тут буде дуже цікава серія. Ці що розбивав на ще інші частини. Так що чекаю я вас в другій частині того відео. Всім дякую.